Усім гарного і позитивного дня, і я хочу показати, який вінок у мене получився, друзі. Трохи я довго програлася з ним, тому що він, бачите, який він великий, він більше 50 см у діаметрі. І тут мені приходилося укладати колосочки у 4 ряди, пучечки ці. Але мені здається, що вінок получився достатньо гарний. І все заповнено, нема ніде прогалин. Основу я робила з соломи. Показую, як воно виглядає. Я ззаду не закриваю, тому що воно там не потрібне закрите. Воно все одно буде десь вісіти на якомусь предметі, чи на стіні, чи на дверях. А закриваю боковини внутрішню і зовнішню. Ось такий вінок у мене получився.